П'ятниця, дванадцяте травня. Бог вірний своїм обіцянкам. Ви ж побачили те, що вчинив Господь ваш Бог усім цим народам перед вашим обличчям, бо Господь ваш Бог, Він той, хто воював за вас. Ісуса Навина двадцять три три. Завойовницькі війни закінчилися, Ісус Навин повернувся у свій дім у Тімнат-Серах. Господь надихнув свого вірного слугу вчинити те, що до нього зробив Мойсей, повторити народові його історію і нагадати про умови завіту з Господом, котрий дав їм свій виноградник. Минуло кілька років відтоді, як ізраїльський народ оселився на новому місці. Однак дуже швидко стали помітними перші паростки тих самих пороків, що й раніше стягували на Ізраїля Божі суди. Коли Ісус Навин відчув наближення старості й пов'язані з нею хвороби, він занепокоївся через майбутнє свого народу. І коли євреї ще раз зібралися навколо нього, він знову звернувся до них з батьківською турботою. Хоча хананеї були підкорені, вони все ще володіли значною частиною землі, яка була обіцяна Ізраїлю. Тому Ісус вирішив закликати народ не зупинятися на досягнутому і не забувати повеління Господа викорінити язичницькі народи з цієї землі. Ісус закликав у свідки всіх, хто тоді зібрався, нагадавши при цьому, доки юдеї дотримувалися умов завіту, Бог незмінно виконував дані їм обіцянки. Сатана ж багатьох ошукує правдоподібною теорією. Оскільки Божа любов до його народу дуже велика, він пробачить будь-який гріх. І хоча погрози Божого Слова служать певній меті в його моральному правлінні, вони в жодному разі не будуть виконані буквально. Однак у взаєминах зі своїм творінням Бог підтримує принципи праведності, розкриваючи справжній характер гріха і наголошуючи, що його неминучими наслідками є страждання та смерть. Безумовного прощення гріха не було й не буде, бо таке прощення вказувало б на усунення принципів праведності, котрі є основою Божого правління. Бог постійно вказував на наслідки гріха, і якщо ці перестороги неправдиві і ними можна нехтувати, то як же ми можемо бути впевнені у виконанні інших його обітниць? Так звана доброзичливість, яка відкидає правосуддя, не є доброзичливістю, а слабістю. Розкривши Ізраїлю Божу доброту, Ісус Навин закликав народ в ім'я Єгови вибрати, кому вони бажають служити. Звичайно, Ісус хотів, щоб вони служили Богові добровільно, а не з примусу. Любов до Бога – це основа правдивої релігії. Якщо ми служимо Йому лише в надії отримати нагороду чи боячись покарання, то така релігія не принесе нам жодної користі. Відверте відступництво не було б для Бога таке образливе, як лицемірство і суто формальне поклоніння.
Дорогі друзі, а наскільки наша любов до Господа велика, щоб ми не забували про Його доброту і про ті милості і щедроти, якими Він нас наділив у житті, і про те, щоб поклонятися Йому з любові, а не з примусу.